Коли ніби все understand, але щось не speak. У сучасному світі володіння англійською мовою – це просто must have. Але з чого почати і як її вивчити? Clap your hands, clap your hands, listen to the music and clap your hands. Так розпочинаються англомовні ранки в 22-му дитсадку. Англійську тут вивчають всі діти. Вчителька Марина Онищук, керівниця гуртка англійської мови, переконана, для успішного навчання дітей англійської необхідно враховувати вікові можливості, експериментувати та постійно практикувати.
В моєму арсеналі був тільки один посібник і вміння співати, і знала я ноти. І тоді я, звісно, намагалася дітей зацікавити пісеньками, короткими розповідями, цікавими історіями. І очі дітей засвітилися цікавістю.
Викладати англійську просто і доступно – головна ідея цього освітнього центру. Через його кабінети пройшло чимало дітей і дорослих.
Англійська аналітична мова, а українська синтетична. Ми не будуємо речення так, як будують в англійській мові. Тому перше, що ми починаємо, це показуємо, як будується речення. Ми показуємо це за допомогою піктограм. Дитинка, як в конструкторі Лего, може створити речення. І це вже велика частина того, як опанувати мову. Тобто, будуючи речення, дитина розуміє, як поставити питання, як заперечити. На початковому етапі це дуже важливо.
Сьогодні, щоб покращити свою англійську, є чимало способів. В допомогу безкоштовні мовні тренажери, курси на вебсайтах або перегляд серіалів, фільмів та мультфільмів з субтитрами.
Є дуже класні ресурси, і один із найкращих – це, звичайно, Пепа Піг. Я думаю, що дуже багато дітей дивляться Пепу. Пепа – це безподобний ресурс, який повністю, для малої дитини, там же ж не тільки дії, да? Вони весь час супроводжуються певними словами, і для дітей, мабуть, до 4 класу, знову ж таки, якщо це їх захоплює. Да? А наші наступні ресурси завжди включають в себе такі тематичні мультики. Є такий прям ресурс, його можна знайти в інтернеті, він називається Extra English. Оцей Extra English, він був створений для тих, хто хоче вивчити англійську мову. Там от прям спочатку вони знайомляться, дуже схожий на друзів, така сама ситуація, тільки там їх четверо, два хлопчика і дві дівчинки. От це серіал, за яким можна навчитися.
71-й ліцей у Кривому Розі має найбільший досвід викладання іноземних мов. Тетяна тут навчалася, тепер викладає у ліцеї.
Можливо, не дуже подобалося, але я починала викладати так, як вчили мене.
Тому що саме в цій школі в мене з'явилося бажання пов'язати своє життя з англійською мовою. Її можна вивчати все життя, тому що дуже багато ідіом, фраз, котрі, наприклад, при поєднанні слів, котрі, здається, взагалі не можуть поєднуватися і перекладатися, якщо їх перекладати окремо, разом вони дають фрази, котрі варто запам'ятати, котрі вживають носії мови.
У ліцеї впроваджують інноваційні методи вивчення англійської мови. Для цього мають 5 комп'ютерних класів з відповідним програмним забезпеченням. Їхні учні поглиблено вивчають англійську і дуже успішно.
Таран Єлізавета, друге місце в обласній олімпіаді з англійської мови. Шатковська Єлизавета, теж друге місце в обласній олімпіаді з англійської мови. Це переможці Малої академії наук, знов-таки Шатковська Єлизавета, Таран Ліза, Іванченко Анастасія. Це діти, які захищали і отримали призові місця на конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт. Також Гунько Олександр, він був переможцем всеукраїнського конкурсу захисту.
Найбільша олімпіада, така, в якій я приймала участь, була Genius Olympiad 2024. Я спочатку пройшла на національному рівні, отримала золото в категорії «Креативне письмо», написала есе. Це олімпіада екологічного спрямування, і моє есе високо оцінили і відправили, як зробили частину делегації, яка поїхала в Америку представляти Україну на міжнародному вже етапі. У мене тепер є подруга з Каліфорнії, з якою періодично спілкуюся, якимось дивом змогла пояснити їй, що таке Майдан. Їй дуже цікава ця тема. І в цілому було дуже багато людей, які запитували про Україну, що відбувається, і, звичайно, що треба було це пояснювати. Я розповідала про війну, про те, що відбувається, те, що я бачу на власні очі, що в моєму місті відбувається, про те, як нам необхідна підтримка.
Good afternoon, my dear friends. So, if you are here, you are the winners. And that's understandable and that's obvious, right?
А це кафедра іноземних мов Криворізького національного університету.
Why do you want to learn English? Це питання ми ставимо всім, коли починаємо навчання. Чому ти хочеш вивчати англійську? Яка у тебе мотивація? Для чого воно тобі? І отримуємо дуже гарні відповіді. Англійська – це подорожі, англійська – це спілкування, англійська – це можливості. Тоді наше завдання – створити ці можливості для студентів, для того, щоб вони отримали свої цілі, а ми отримали гарні результати.
Для багатьох студентів вивчення англійської – важлива частина шляху до успішної кар'єри.
Я хочу сказати, що саме англійська мова є ключем до успіху для IT-спеціалістів, тому що більшість програм створюється саме цією мовою. Ще англійська дуже потрібна, тому що IT-спеціалісти спілкуються з різними людьми з різних країн, і простіше для розуміння не завжди буде англійська.
Я вчив англійську десь з 3 років, тому це, скажімо, невід'ємна частина мого життя. Минулого року виграв олімпіаду з англійською, прийшов захистити, як Надія Олексіївна каже, честь мундіра.
Свого часу в КНУ запровадили нововведення. За бажанням студенти можуть захистити дипломну роботу англійською.
Цього року ми мали чотирьох здобувачок, які захистилися англійською мовою, спеціальність менеджмент, бакалаврський рівень. Оскільки я виступала мовним консультантом, то я можу сказати, що студентки поставилися до цього дуже сумлінно.
Англійська є офіційною мовою в півсотні країн. Особливо гостру необхідність говорити іноземною відчули українці, які через війну опинилися за кордоном.
На початку повномасштабного вторгнення я разом з донькою виїхала за кордон, ми опинилися у Варшаві. Там працювала на польському радіо, на центральному. Така видалась можливість попрацювати у міжнародному відділі. Ми писали, саме нас було п'ятеро українок, ми писали українські новини для польського радіо. Це було центральна таке агенція центральних міжнародних новин. І вони зосереджувалися на тому, що ми мали дати чесні новини, чесні наші українські новини. Англійська допомогла дуже, тому що польської я не знала і писала спочатку англійською. Потім вже з редакторами навчилася спілкуватися польською.
Зараз я знаходжусь у Німеччині. З мовами дуже важливо за кордоном вивчати мову країни, в якої ти знаходишся. І мені дуже пощастило з тим, що я і так збиралася в Німеччину і без війни, і тому я трошечки вже вчила німецьку. Але на момент виїзду це все було дуже так спонтанно, тому рівень все ж таки був низький, але врятувала англійська. Я вчила англійську в школі, я вчила її додатково з репетиторами, я працюю в англоязичній компанії, тому допомогла англійська, навіть якщо ви знаєте англійську приблизно А2 рівня, то вам це вже дуже допоможе за кордоном.
Хтось старанно вчить англійську самостійно, та все більше людей підвищують свої speaking skills у розмовних клубах. Там допомагають долати мовний бар'єр і конвертувати теоретичні знання в практичні.
Якщо вам подобається читати, то почніть читати якісь легкі книжки, і звідтиля ви будете набирати собі словниковий запас.
Якщо вам подобається дивитися серіали, зараз за допомогою інтернету можна знайти собі навіть легкі якісь серіали і теж починати їх самостійно дивитися, вивчати. Але б я радила все одно знайти когось, з ким ви можете обмінюватися інформацією, розмовні клуби, наприклад. Хто сюди може прийти, якщо чесно, будь-яка людина, яка має бажання саме заговорити. І якщо чесно, неважливо, чи ти знаєш англійську там на рівні C2, чи на рівні A1, ну, неважливо, головне, щоб ти не боявся прийти і показати те, що ти знаєш.
Тетяна працює у відділі постачання металургійного підприємства. Розмовний клуб відвідує близько року.
Я маю іноземних керівників, а також напряму співпрацюю з різними країнами і так далі. Отже, свої навички я використовую щодня, і саме тому я маю вдосконалювати їх так само щодня, щоб рости. В шкільні роки я не була дуже старанною ученицею, але так сталося, що мій тато влаштував щось типу спору. І я наспір вивчила англійську за там десь біля півроку. Мені це дуже сподобалось, я зрозуміла, що я не хочу прощатися з цими знаннями. <laughs> Я зрозуміла, що я не хочу це полишати і продовжила розвиватися у цій сфері.
Перейти з англійською на «ти» здатен кожен. Варто лиш згадати, з чого все починалося і чого прагнеш досягти.
Я працював у таборі вожатим, і я виграв сертифікат на вивчення англійської мови. А так як, скажімо, в мене була базова англійська мова, можна сказати, рівень най-най-най, ну, початківець. І з цього моменту почав ходити на курси, курси закінчились, потім я вступив на роботу до Heidelberg Цементу, це міжнародна компанія, і вона передбачала вивчення іноземних мов, тобто англійської мови. Я бував за кордоном за допомогою цієї ж компанії, і там мені англійський став на руку. І тоді я зрозумів, що якщо ти хочеш чогось більшого, прагни більше, вивчай англійську.
Her first profession is economist. Yeah. <laughs>
Economist or accountant?
No, economist.
Ah, okay, good.
Юлія Вєтряк, Назар Прусенко, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Постфактум.